Доброго дня, мої любі друзі, садівники, поціновувачі краси і ті, хто точно знає, чим мульча відрізняється від компосту. Сьогодні вранці я прокинулась від світла, справжнього, теплого, сонячного. Після довгих дощів це майже диво. Здається, сама Шотландія не впізнає себе в дзеркалі. Нарешті сонце. Птахи співають гучніше, троянди відкривають пелюстки ширше. Роси на листях блищать, як маленькі коштовності. Сад світиться, як начищене яблуко, а троянди наче розплющили очі після довгого сну. Ось він, ідеальний ранок, щоб знову трохи побути разом. Тож ходімо подивимось, як мій сад прокидається у променях сонця. Бо такі ранки треба берегти і показувати. Після дощів сонце як подарунок. І сад відповідає на нього так, як тільки сад може, квітуванням і ароматом, що обіймає з усіх боків. Камера цього не передає, на жаль. Але саме зараз у моєму саду стоїть така краса, не тільки в кольорах, а й в повітрі. Троянди розкриваються одна за одною, дякуючи сонцю. І пахнуть так сильно і ніжно водночас, що хочеться цю мить якось зберегти. В баночку, в флакон, у спогад.
Звісно, троянди різні за формою квітки, за відтінками кольору, і кожна пахне по-своєму. Хтось тонко й свіжо, хтось густо й солодко, а разом вони створюють аромат, якого нема в жодному парфюмерному флаконі. Іноді я думаю, чому жоден парфум не пахне так, як мій сад зараз? Може тому, що жоден ще не створено з любові, дощу, сонця, півоній і троянд одночасно. Ну, а поки камера не вміє передавати запахи, я просто покажу вам, як це виглядає. І, може, ви теж щось відчуєте. Сад щодня змінюється. Сьогодні він особливо щедрий на барви, на аромати і, звісно, на трохи садової драми. У головних ролях троянди в розквіті, сонце на біс і дрозди. Дроздова мафія у ролі загадкових, але дуже впевнених в собі злодіїв. Поки я захоплено знімаю троянди, дроздова мафія не дрімає. Розкидає мульчу по всьому подвір'ю, підкопує троянди просто під корінням. І, здається, вже перепорпала мені все, що я так старанно розклала вчора. Життя в саду не буває спокійним, але саме в цьому його чарівність. Тож вмощуйтесь зручно, буде і красиво, і смішно, і трохи підозріло, як завжди в мене в саду. Кажуть, у кожного саду є душа. А мій ще й повноцінна сцена. І не якась там аматорська, а з трояндами, які вже давно заслуговують на контракти щонайменше з Netflix. Тут кожна квітка – персонаж, кожен кущ – актор з характером і амбіціями. Одні дисципліновано репетирують за розкладом, інші імпровізують у повному розквіті. А деякі просто з'являються в кадрі і крадуть шоу.
Сьогодні другий випуск моєї садової вистави «Мої троянди поіменно». Але не поспішайте. Імена наших героїв я озвучу трохи згодом, щоб зберегти інтригу. Нехай кожна поява буде сюрпризом, як у справжньому театрі. Тож зустрічайте п'ятьох зіркових персонажів у сьогоднішньому трояндовому дефіле. Легендарна пані з минулого, яка могла б диктувати моду ще у вікторіанську епоху. Поетеса в жовтому, ароматна і загадкова, мов сонет, написаний при свічках. Аристократка, що трохи з пудри, трохи драми і повною відсутністю скромності. Леді з шекспірівським ім'ям, тонка, емоційна, з натяком на трагедію. І, звісно, джентльмен, який міг би працювати ведучим прогнозу погоди на бі бі сі, але вирішив квітнути в моєму саду. Готуйте чай, розслабляйтесь, діставайте печиво, бо зараз почнеться другий акт нашої квіткової вистави. Обіцяю, буде красиво, душевно, з ноткою гумору і дуже по-трояндово. Отож, перша квіткова історія. Gertrude Jekyll – легенда зі складним поглядом. І якщо ви ще не знайомі з Гертруда, не поспішайте. Вона сама вирішує, коли з'явитись і чи варто взагалі. Gertrude Jekyll – це, без перебільшення, легенда садового світу. Вона має той самий погляд, що й актриса, яка вже знає, що отримає Оскар, але все одно злегка роздратована, що не дві статуетки. Охарактеризую її так. Колючки є. Форма куща трохи недбала, трохи велична. Я велика, тому мені дозволено все. Вираз вічний скепсис. Це ваше літо, ну-ну. Аромат розкішний, потужний, класичний, як ті парфуми, які купують один раз у житті. Це не троянда, це ароматна заява. Амбіції такі, що інші троянди шепчуться в коридорах. Одного разу вона не розквітала тиждень. Здається, я глянула на неї без достатньої поваги, і вона це помітила.
Вона не просто троянда, вона ікона, названа на честь самої Gertrude Jekyll, піонерки садового дизайну, яка точно знала, де що має рости і хто має стояти у тіні. У моєму саду вона як поважна персона, що завжди все знає. Якщо інші троянди ще тільки прокидаються, Гертруда вже щось планує, когось критикує і, можливо, пише мемуари. У моєму саду Гертруда росте поруч із трояндою принцеса Олександра оф Кент. І я вам скажу, це садове сусідство високого напруження. Це садова битва титулів. Оскільки камера схопила обох в одному кадрі, я не можу мовчати. Це не просто сусідство, це садова конкуренція високого рівня. Вони щодня влаштовують міні-батл краси та аромату. Гертруда більш стримана, аристократична, трохи сувора. Така собі троянда-вчителька з глибоким внутрішнім світом. А принцеса Олександра ніжна, розкішна, з тією м'якою граційною жіночністю, яку важко не помітити. Вона не сперечається, вона просто сяє. І ось вони стоять поряд. Обидві рожеві, обидві прекрасні, обидві з чудовим ароматом. І кожна впевнена, що саме вона головна зірка в кадрі. Часом я дивлюсь на них і думаю, дві дами на балу. Обидві впевнені, що корона має бути саме в неї. А мені тільки встигай милуватись ними і мирити. А ось ще одна пара, яка росте поруч і, здається, вже давно грає у своє кіно. The Poet's Wife і Gabriel Oak. Трояндове кохання в об'єктиві. Вона – поетична душа з ароматом цитрусового суму. Яскрава, тепла, з лимонно-жовтим сяйвом і трохи меланхолійною душею. Він – мовчазний надійний герой, на якого можна спертися навіть у пориві вітру. Спокійний, врівноважений, ніжний, благородний, з глибоким бархатним тоном, мов із роману Томаса Харді. І разом вони виглядають як трояндове втілення любовної сцени з британського роману.
Коли дивишся на них у кадрі, не можна не помітити, вона ніжно схиляє свою квітучу голівку йому на плече. Ну от просто як у хорошому мелодраматичному фільмі. По характеристикам відзначу таке. The Poet's Wife – тиха, мудра філософія в пелюстках. Колір жовтий, не банальний, а витончений, як рядки улюбленого вірша. Тепле вершкове сонце. Аромат, як у нової книги, тихий, глибокий, трохи магічний. Не просто запах, а запрошення до медитації. Вона не поспішає. Її філософія краще рідше, але зі змістом. Вростає у світ із легкою химерністю, схиляє голову, мов розмірковує про вічне. Вона не влаштовує сцен, не прагне до уваги, але завжди залишається в пам'яті. Справжня трояндова дзен-леді. Це не просто троянда, це медитативний стан. Gabriel Oak – трояндовий джентльмен. Кущ міцний, зібраний, без зайвих емоцій. Колір теплий, благородний, приглушено винний, як старе бордо у добрій компанії. Аромат глибокий, стабільний, з нотами сливи, спецій і внутрішнього спокою. Поведінка стримана, але чарівна. Я тут, якщо що, поруч. Завжди поводиться гідно, не ламається, не падає, не скидає пелюстки від легкого вітерцю. Стриманий, стійкий, без зайвого пафосу. Ідеальний садовий чоловік. Він не конкурує, не кричить, не вимагає уваги. Але коли розквітає, всі раптом помічають, в саду стало якось надійно. Gabriel Oak не з тих, хто збуджує ураган. Він той, хто його витримує. Поруч із ним навіть найемоційніші троянди трішечки заспокоюються, бо з ним безпечно. І головне, він не колиться. Він тримає себе в руках і кущ теж тримає. Якби він був людиною, ходив би в жилеті, носив би годинник на ланцюжку і завжди казав: все буде добре.
Наступна квіткова історія – Mary Rose. Троянда з романом у серці. Але як у кожному хорошому романі, тут не обійшлося без невзаємного кохання. Трохи осторонь, але зовсім не зникаючи з кадру, росте троянда Mary Rose. Вона щодня квітне щиро, відчайдушно, з усією силою рожевого серця. Її пелюстки ніжні, рясні, як почуття, які не сказані вголос. І, здається, вона весь цей час закохана у Gabriel Oak. Вона танцює з вітром, розгортається на сонце, з усіх сил намагається бути помітною. Але він, той самий спокійний джентльмен, лишається вірним своїй The Poet's Wife і навіть не озирається.
І хоч Mary Rose влаштовує щоденне квіткове шоу, яскраве, щедре, ароматне, у відповідь лише тиша. Така ось садова мелодрама. Вона вся в почуттях, а він мовчить. Але є в її мовчанні щось сильне, бо, попри все, вона продовжує квітнути. Не для нього, для себе. І для мене, бо я щодня затамовую подих, дивлячись на неї. Це троянда, яка не чекає відповіді, вона просто продовжує любити мовчки. По характеристикам я опишу її так. Троянда Mary Rose – романтична героїня, яка не здається. Колір класично рожевий, але з тією глибиною, що викликає емоцію. Аромат легкий, свіжий, з ноткою старовинної англійської казки і трояндового варення. Кущ не дуже великий, але неймовірно щедрий. Квітка за квіткою, як репліка за реплікою. Витривала, рясна, зворушливо віддана ідеї цвісти, навіть якщо на неї не дивляться. Манери, як у героїні Джейн Остін, стримано чарівні, з натяком на внутрішню драму. Вона трохи образлива, але красиво. Може розквітнути несподівано, а потім зніяковіло опустити пелюстки, ніби сказала зайве. Її краса не кричаща, а делікатна. Це не троянда для селфі, це троянда для листів, написаних від руки. Іноді потребує підтримки, як кожна тендітна душа з тонкою натурою. Але коли цвіте, сад затихає, бо приходить тиша з минулого. І ось моя остання квіткова історія, витримана в тоні попередніх сцен, але з м'яким ліричним фіналом, як останній акорд у пелюстковій симфонії. Зустрічайте, Desdemona, лірична леді з поглядом удалечінь. Desdemona – єдина троянда, яку я іноді хочу обійняти і заварити їй ромашковий чай. Це трояндова леді з внутрішнім монологом.
Desdemona. Ніжність з тінню трагедії. Вона біла, але не просто біла. У її кольорі є відтінок слонової кістки, ранкової туги й порцелянової тиші. Вона ніби щойно вийшла з п'єси, злегка розгублена, наповнена почуттями, які неможливо висловити словами. Її пелюстки, як шифонова сукня з натяком на дівочу уразливість. Аромат тонкий, з нотами мигдалю, ванілі й передчуття грози. Розквіт стримано пристрасний, ніби не знає, чи їй можна бути щасливою. Тендітна, але не слабка, просто дуже чутлива до контексту. Кущ акуратний, витончений, мов силует у вранішньому тумані. Цвітіння не змагання, а внутрішній монолог. Desdemona – це троянда, яка читає Шекспіра пошепки і знає на пам'ять усі монологи про кохання і долю. З'являється на сцені несміливо, але коли розквітає, серце трохи стискається. У ній така щирість, що хочеться попросити вибачення, навіть якщо нічого не зробив. Вона не демонструє себе, вона мовчки присутня. Не викликає захоплення одразу, але з часом проникає в душу. Як та пісня, яку ти колись почув випадково, і тепер слухаєш щовечора. Її краса як сцена без слів. Її ніжність не слабкість, а вибір. Її аромат як обійми, які ще не відбулися. А поки троянди змагаються у своїй красі й драмах, тихенько на задньому плані вже доцвітають півонії. Вони цвітуть майже місяць, попри дощі, вітер і холодні ночі. Стійко, мовчки, без претензій. Просто дарують своє світло, поки ще можуть. І я знаю, зовсім скоро нам доведеться з ними попрощатися. Але сьогодні ще ні. Сьогодні вони тут, розкриті, живі, прекрасні. І я просто хочу на них зупинитися і подякувати їм за цю тендітну присутність.
А поки троянди розігрують свої драми, романи й поетичні сцени, десь поруч, на терасі, у самому епіцентрі аромату й краси лежить ще одна квіточка, особлива, з м'якенькими пухнастими лапками. Це мій Бруно. Він не втручається в трояндові інтриги, не бере участі в змаганнях за увагу. Він просто мудро спостерігає збоку, зручно вмостившись на подушечках, ніби каже, все це, звісно, дуже красиво, але головне – комфорт. А можливо, він і є справжній господар цього саду. Просто троянди ще не в курсі. А я щаслива, що можу бути глядачкою всього цього садового театру і ділитись ним з вами. Квіти вчать нас любити миті, адже їхня краса така швидкоплинна. Сьогодні вони розквітають, мов подарунок, мов зізнання, а завтра вже лише спогад. Але саме в цій миттєвості вся магія. Квіти вчать нас любити миті. Їхня краса, мов подих, мов поцілунок літа, мов пам'ять про щось дуже важливе. І саме в моєму саду такі миті народжуються щодня. Квіти вчать нас любити миті, бо не знають, що таке дедлайни. Вони цвітуть, коли готові, і зникають, не перепрошуючи. Здається, вони щось знають про баланс життя, якого ми ще шукаємо. І, можливо, саме в саду відповідь.
Дякую вам, що були зі мною і з моїми трояндами сьогодні тут. До зустрічі в наступному відео. Попереду ще буде багато цікавого. Тож не забудьте лайк трояндам, підписка саду, а дзвіночок, щоб не пропустити наступну квіткову сцену. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!